Єдиною силою, здатною очистити тонкі енергії та ліквідувати негативні програми, є стихія вогню. Її доцільно використовувати для очищення біополя людини у поєднанні з активуючими ритуалами. Але як очистити простір вашого житла так, щоб не спалити його дощенту? Адже навіть тривалого ритуалу зі свічкою буде вже недостатньо. Річ у тім, що у природі всі негативні енергії збираються в глобальні потоки і спрямовуються всередину планети, де високі температури ядра очищають їх від програм і сутностей. Після цього енергії повертаються в верхні шари, наповнюються корисною інформацією і прямують далі у космос. Щоб успішно очистити простір вашого дому, необхідно використати силу землі. Насамперед потрібно встановити створені землею якорі для вбирання негативу. Одним із таких матеріалів, добре відомим у езотеричних ритуалах, є сіль. Це ефективний матеріал не для очищення, а для утримання енергії. Тому для очищення дому слід зробити наступне. У період впливу вогняних планет, таких як Марс, Сонце і Юпітер, підготуйте сіль для обряду. Найближча сприятлива дата – 14 травня, вплив Юпітера і Сонця. Насипте сіль у посудину, запаліть свічку і водіть її за годинниковою стрілкою навколо солі, промовлюючи активуючі слова. Сіль свята, дар землі і небес, пробуди силу очищення, об'єднайся з вогнем. Я, вождь, наказую, я, воїн, захищаю, я, бунтівник, не підкоряюся злу. Нехай кожен кут, кожна стіна звільняться від тіні і злого наміру. Де ступаю я, там зло тане, де лежиш ти, там світло сяє. Очисти цей простір до кришталевої ясності, до миру, до спокою, до благословіння. Словом моїм і волею моєю закріплюю. Хай буде так. Промовте це замовляння 3 рази і загасіть свічку. Після цього розсипте сіль по всіх кутах і вздовж стін будинку зі словами: Ставлю сіль, ставлю пастку. Повторюйте ці слова, поки не обійдете сіллю весь дім. Залиште її так на 7 днів. Після цього новим віником, спеціально придбаним або зробленим для обряду, змітайте сіль разом із пилом у купку. Покладіть її в натуральну чорну тканину, а після цього на вулиці закопайте цю тканину в землю зі словами: «Ховаю все зло і негаразди, що затемнювали мій дім». Після цього обов'язково проведіть вологе прибирання в домі.